Привіт, мої любі! Дітки, сьогодні я вас запрошую побути маленькими майстрами. Давайте з вами уважно поглянемо на екран і скажемо, що ж ви бачите перед собою? Так, правильно, це тарілки, але їх правильніше називати миски. Як ви гадаєте, із чого вони виготовлені? Вірно, із глини. Якщо згадати наше заняття, коли ми з вами знайомилися про гончарні вироби і познайомилися з професією гончара, хто може сказати, що саме гончар виготовляє? Правильно, різні глиняні вироби. І тому сьогодні я вас запрошую вже розписати ось таку глиняну миску. Пропоную вам зараз, дітки, розглянути, яка ж саме це миска, якої вона форми, діти? Круглої, вірно. А яким візерунком оздоблена миска? Погляньте, білим кольором. Яка це лінія, діти? Правильно, хвиляста. А посередині ми бачимо квітку. Сама серцевина квітки якого кольору? Жовтого, вірно, а пелюстки червоного. Давайте звернемо увагу, скільки ж саме пелюстків у цієї квітки. Разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І саме сьогодні ми, дітки, будемо з вами вчитися малювати квітку із шістьма пелюстками. Перед тим, як ми почнемо оздоблювати миску, я хочу вам от розказати і показати, які саме лінії та якими прийомами ми будемо користуватися. І перше, що ми з вами зробимо, уважно подивимось. Коли наш пензлик вітався з водичкою, з фарбою, діти, він вже знав, які буде малювати лінії, бо він це робить не вперше. Я набираю білу лінію, білу фарбу і згадуйте, якщо ми ворс прикладаємо повністю до аркуша, то у нас буде виходити лінія широка. Саме так ми зараз і робимо.
І яка виходить лінія? Широка і хвиляста. Ось, видно вам? А нам треба цю лінію не просто зробити хвилястою і начебто це хвиля на воді, а нам треба зробити її округлу, бо миска у нас круглої форми. І ось я пробую, бачите, як я кладу пензлика, да? Веду хвилясту лінію і по колу. І у мене утворюється ось така хвиляста кругла лінія. Ми з вами вчимося, тому не бійтеся, якщо у вас не вийде, дітки, нічого страшного. Ми пробуємо. Так, мию пензлика. Серцевинку як же ми будемо робити? Набираю фарби і ось так от. Раз, і прокрутила. І серцевинка квітки виходить. Ось така серцевинка. І саме цікаве, які ж будуть пелюстки у нас. Набираю червоної фарби. Фарба повинна бути на всьому ворсі пензлика. І дивіться, я її прикладаю повністю всім ворсом до аркушу і проводжу трошки вниз. І знімаю пензлика. І в мене виходить ось такий пелюсток. Знову пробую, поклала, трошки протягла. Ось так. Проводимо вниз і знімаємо. Саме такі пелюстки ми будемо з вами робити на квітці. Ну а тепер, дітки, будемо пробувати оздоблювати нашу тарілочку. Зараз уважно подивіться, а потім матусі вам зупинять відео, де вам потрібно буде на тому місці, і ви зможете самостійно попробувати. Перше, що я починаю робити, це набираю білу фарбу і роблю хвилясту круглу лінію. Ми не по самому краю, не в серединці, а відступаємо між краєм і серединою. Кладу весь ворс і по кругу. Якщо фарба закінчується, набирайте і знову ж починайте з того місця. Ось. Ось так. Миємо пензлика і тепер набираємо жовту фарбу. Будемо робити серцевину квітки. Знаходимо серединку і раз, і серцевинка вже готова.
Помили, зайву водичку об края обтирайте, щоб ваша робота була охайною. І набираємо повний пензлик, вся ворса повинна бути в червоній фарбі. А тепер дивіться, в нашої квітки шість пелюстків. Погляньте, як же легко можна зобразити саме ту кількість, яку нам потрібно. Спочатку я зображую пелюсток з лівої сторони, а потім з правої. Але хочу звернути вашу увагу, коли ми прикладаємо пензлика, то ворса, край ворси буде дивитися не на серцевину, не на серединку квітки, а буде дивитись на білу лінію. Ось так, бачите? І так, як ми з вами пробували робити на аркуші окремо, точно так же протягую трошки до серцевинки, але вони не поєднуються, червона і жовта фарба. Знову ворса дивиться в праву сторону на білу лінію. Ось так. А тепер в мене є пелюсток зліва і пелюсток справа. Вже два пелюстка є. А тепер буду малювати пелюстки вгорі. Вгорі я зображу два пелюстка і внизу зображу два пелюстка. І всього в мене їх вийде шість. От погляньте. Знову не забувайте, край ворси дивиться на білу лінію. Ось. Набираю ще фарби. Розвертаю пензлик так, щоб ворса дивилась, край ворси на білу хвилясту лінію. Раз, два. І скільки у нас вийшло пелюсточків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потрібна кількість, діти? Так. Я думаю, що у вас все вийде, дітки. Ви намалюєте дуже гарні тарілочки, а я з радістю порадуюсь і помилуюся вашим роботам. Пензлика мию, прибираю все. Робота вийшла охайна, і у вас буде точно така ж охайна. Ви молодці, ви розумнички, і ми з Жанною Михайлівною чекаємо на ваші роботи. До наступних зустрічей!